Шановні колеги, шановні члени президії, шановні запрошені. Так, можемо розпочинати роботу? Доброго дня, шановні колеги. Ага, вибачте. Так, я все позабираю щось. До складу президії входить двадцять два депутати. На засідання прибуло вже тринадцять наших колег. Кворум є, можемо розпочинати нашу роботу. В роботі президії бере участь голова військової адміністрації Чаус В'ячеслав Анатолійович, заступники голови військової адміністрації, керівники підрозділів військової адміністрації та обласної ради. На початку нашої роботи традиційно хочу, щоб ми хвилиною мовчання згадали всіх тих, які положив своє життя за майбутнє України. Дякую. Переходимо до розгляду, до розгляду питань порядку денного, внесених на розгляд сесії. Перше питання про нагородження почесною відзнакою Чернігівської обласної ради за мужність і вірність України, який внесено головою Чернігівської обласної ради. Всі побачили претендентів на це звання? У всіх є? Є в когось із членів президії запитання до даного проекту рішення? Немає? Виносимо на голосування сесії. Наступним розглянемо два питання, які внесені першим заступником голови обласної ради, головою комісії з питань присвоєння звання почесний громадянин Чернігівської області Ніною Лемеш. Про присвоєння звання почесний громадянин Чернігівської області Жиденко Андрію Михайловичу. Є питання до даної кандидатури? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Питання виноситься на пленарне засідання. Друге питання про присвоєння звання почесний громадянин Чернігівської області Зайченко Вірі Володимирівні. Є питання до даного проекту рішення? Виносимо на розгляд пленарного засідання. Наступне питання порядку денного про внесення змін до положення про нагородження почесною відзнакою Чернігівської обласної ради за мужність і вірність України. Ви звернули увагу, якщо уважно читали проекти рішення, що ми збільшуємо кількість претендентів в зв'язку з тим, що на, ну, на попередній комісії було винесено набагато більше кандидатур, чим у нас була можливість. Ну, якби. Нема заперечень до даного проєкту? Переходимо до розгляду ще одного питання, яке було внесено першим заступником Лемеш Ніною Петрівною, про внесення змін до рішення обласної, обласної ради від шістнадцятого грудня двадцять четвертого року про почесну відзнаку Чернігівської обласної ради «Волонтер Чернігівщини». Є питання до даного проєкту?
Виносимо на пленарне засідання. Наступне питання порядку денного про обрання представників громадськості до складу поліцейської голов... Національної поліції в Чернігівській області. Внесено Кондратьєву Кочубея. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії управління поліції і охорони в Чернігівській області Баришева Череда. Є питання до даного проєкту?
Ми з вами не про цю комісію говорили, а про органи управління. Е, При минулий е, раз там щось крутили, мутили і цей раз хочете. Ну, я цю комісію не підтримую.
Ваше, ну, це ваше бажання.
Да, я беру самостійно.
Добре. Е, наступне питання порядку. Виносимо на розгляд сесії, так? Нема заперечень, шановні колеги? Наступне питання порядку денного. Про звіт про виконання обласного бюджету Чернігівської області за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Є питання депутатів? Нема питань? Виносимо на пленарне засідання сесії. Е, Наступне питання порядку денного. Про затвердження плану заходів на двадцять п'ятий — двадцять сьомий років реалізації стратегії сталого розвитку Чернігівської області на період до двадцять сьомого року. В кого є питання до даного проекту рішення? На комісії обговорювалось, зауваження враховані. Ставимо на, виносимо на розгляд сесії. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення обласної ради від шістнадцятого грудня двадцять четвертого року про припинення юридичної особи комунального медичного закладу Обласний центр медико-соціальної експертизи Чернігівської обласної ради. Є питання до даного проекту рішення? Виносимо на розгляд сесії. Про перепрофілювання, зміну типу та перейменування комунального некомерційного підприємства Прилуцький обласний будинок дитини «Надія» Чернігівської обласної ради та затвердження його статуту. Там були зауваження на комісії, розробник надав е, пояснення. Є якісь питання? На розгляд сесії. Про надання згоди на безоплатну передачу військового майна Збройних сил України в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Наступне питання. Про затвердження розпорядження голови Чернігівської обласної ради від четвертого грудня двадцять п'ятого року номер вісімдесят один про передачу майна. Є питання? На розгляд сесії. Про затвердження ліквідаційного балансу комунального підприємства видавництво «Чернігівські обереги». Є запитання до проєкту? На розгляд сесії. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення товариству з обмеженою відповідальності «Прилук». На комісії була внесена, профільною комісією була внесена зміна до даного проєкту рішення збільшення вартості продажу. Виносимо вже в новому виді з урахуванням пропозицій комісії. Є питання?
Про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Діловий центр» Чернігівської обласної ради за рахунок вартості ремонтних робіт. Це рішення виносилось на попередню сесію, виноситься знов. Це ремонт, який був зроблений в приміщеннях ділового центру. Є питання? Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради на списання з балансу основного засобу. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області окремого індивідуально визначеного майна. Є питання або заперечення? На пленарне засідання. Про приватизацію нежитлової будівлі, що розташована за адресою міста Чернігів, вулиця Івана Мазепи, п'ятдесят п'ять А, шляхом продажу на аукціоні. На попередній сесії виносилось це питання, виникли деякі питання. Ви маєте уважно, шановні колеги, ви маєте уважно почитати проєкт рішення, якщо в когось є деякі, до бюджету кошти тридцять відсотків до, спрямовано на військових. Є питання до даного проєкту? Наступне. Про внесення змін до методики розрахунку та порядку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області, затверджене рішення обласної ради від десятого лютого двадцять третього року номер сімнадцять тринадцять. Кого є питання? На пленарне засідання. Про внесення змін до рішення обласної ради від шостого червня двадцять третього року про ініціювання питання щодо передачі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області в державну власність майна, що розташоване за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, село Количівка, урочище Гора, будинок два. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Про списання безнадійної заборгованості. Є питання до проєкту? На розгляд сесії. Про викуп орендованого майна нежитлових приміщень загальною площею двісті двадцять сім і чотири квадратних метрів будівлі, що розташована на адресі міста Чернігів, проспект Миру, двадцять. Які питання є до даного проєкту?
А, а можна пояснення по цьому питанню? Бо щось.
Да, будь ласка.
Сергій Сергійович.
Конкретизуйте, що пи.
Дивіться, це приміщення в будівлі Миру двадцять, колишній ресторан «Весна», Чікен Хат був. Зараз е, з двадцять третього року орендується е, цим товариством, яке звернулося до на викуп. Зараз там ресторан, Шиши, назва його. І е, орендар хоче скористатися своїм правом, наданим законом, на викуп цього майна. Враховуючи те, що ним зроблено там великий обсяг ремонтних робіт, приміщення ці були пошкоджені, значно пошкоджені ще в двадцять третьому році.
Після театру, ну, як ви, да.
Е, Після того, як відбувся піротехнічний акт театром, да, ну, і були вкладені кошти, і за законом він має право, суб'єкт цей договіру має право на те, щоб розглянули його заяву і дозволили викупити це майно. От, в принципі, це
Ну,
да, документи є, ті документи, які надані, підтверджують всі ці е, дотримання вимог, які визначені законом, тому воно виноситься на розгляд ради.
Дякую.
Є, є ще питання, шановні колеги? Виносимо на розгляд сесії. Про погодження лімітів використання лісових ресурсів при заготівлі другорядних матеріалів та здійснення побічних лісових користувань на двадцять шостий рік. Технічне питання. Кожного року ми приймаємо з вами рішення по березовому соку і по всьому іншому. Є питання? На розгляд сесії. Про надання комунальному підприємству «Ліки Чернігівщини Чернігівської обласної ради» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Питання. Наше підприємство, земля теж наша. На розгляд сесії. Про надання Сосницькому районному дочірньому агролісово-господарському спеціалізованому підприємству «Сосниця райагроліс» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок площею три і сім гектарів та два і три гектара на території Сосницької селищної ради Корюківського району Чернігівської області. Є питання до даного проєкту? Наступне питання порядку денного. Про затвердження аварійно-рятувальному загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернігівській області проєктом землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення за адресою міста Чернігів, провулок Вокзальний, будинок три. Ой, вибачте, один. Є питання до даного проєкту? На пленарне засідання. Про внесення змін до рішення обласної ради від шістнадцятого травня двадцять четвертого року номер тридцять п'ять вісімнадцять про надання аварійно-рятувальному загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернігівській області земельної ділянки в постійне користування площею три і один за адресою міста Чернігів, вулиць, провулок Вокзальний, будинок один. Є питання? На пленарне засідання. Про надання Михайло-Коцюбинській селищній раді дозволів на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок площею вісімсот тринадцять га та триста одинадцять га, які перебувають в постійному користуванні Д П «Чернігіврайагроліс» на території Михайло-Коцюбинської селищної ради. Які питання є до даного проєкту? Виносимо на розгляд пленарної, так? На розгляд сесії. Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту за адресою місто Чернігів, вулиця Стрілецька, один. Є питання до даного проєкту?
Про план роботи обласної ради на двадцять шостий рік. Які питання до даного проекту рішення? На розгляд сесії. Про звіти депутатів Чернігівської обласної ради восьмого скликання на двадцять п'ятий рік. Є питання до даного проекту? На дв-, а, за двадцять п'ятий рік. Виносимо на розгляд сесії. Депутат обласної ради Іван Миколайович Якуб вніс на розгляд сесії проєкт рішення про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Верховної Ради України, яке стосується прийняття проєкту закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо мораторію на зміну правил оподаткування для фізичних осіб-підприємців. Є пропозиція внести дане питання на розгляд пленарного засідання. Є заперечення? Нема заперечень? На розгляд сесії. Депутат обласної ради Юрій Володимирович Музика про звернення до голови Верховної Ради України Руслана Олексійовича Стефанчука щодо надання, колеги, щодо надання права відстрочки від призову під час мобілізації педагогічним працівників закладів позашкільної освіти державної і комунальної власності, які працюють в цих закладах за основним місцем роботи. Є пропозиція внести на розгляд пленарного засідання. Нема заперечень? Наступне проєкт рішення поданий, наступне звернення подане першим заступником голови обласної ради Ніною Лемеш про звернення Чернігівської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо необхідності підтримки регіональних ЗМІ. Нема заперечень щодо розгляду на пленарному засіданні? Виносимо на сесію. Шановні колеги, сьогодні обласна державна адміністрація внесла на розгляд пленарного засідання питання на ро-, про призначення Тунік Фріз Оксани Володимирівни на посаду директора художнього керівника комунального підприємства Чернігівський обласний академічний український музичний драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка Чернігівської обласної ради. Проект рішення розданий депутатам при реєстрації на паперових носіях. Нема заперечень стосовно того, щоб винести це питання на розгляд сесії. Дякую. Інформую, так, інформую членів президії, що постійна комісія з питань агропромислового комплексу е, е, зняла з розгляду два питання, які перед пленарним засіданням були направлені депутатам, про надання Менському районному дочірньому агролісового господарському дозволу на розробку та про надання Ніжинському районному дочірньому дозволу на розробку технічної документації. Ці питання відправлені на доопрацювання. Правильно я розумію, шановні голова комісії? Так, так. Таким чином, ми розглянули та узгодили всі питання, які вносяться на розгляд пленарного засідання. Е, в кінці, так, голова постійної комісії з бюджету та фінансів Кутя Ярослав Валентинович хоче звернутися до нас з зверненням. Будь ласка.
Шановні, шановна Олена Борисівна, шановний Вячеслав Анатолійович, колеги, питання стосується Катерининського скверу. Дуже багато звернень від чернігівців і від військових. Ви розумієте, що там і меморіальна частина робиться за рахунок коштів, ну, скажімо, небайдужих громадян і родичів загиблих, і там відбуваються постійно паніхіди, там необхідно зробити ремонт. Задля того, щоб зробити ремонт, необхідно виділити міської військової адміністрації кошти на проєктування, відповідний ремонт і надати виконкому сервітут на виконання робіт, на кшталт, як це робилось на валу. І я прошу вас якби це питання підняти і щоб в двадцять шостому році вирішити його, тому що там, ну, дуже-дуже багато, і це дуже, дуже проситься на сьогоднішній день, бо по-іншому у Чернігова Стародавнього вряд ли будуть кошти на ремонт, як мінімум.
Це, те, це територія Чернігова Стародавнього, правильно?
Це територія, це державна земля, територія Чернігова Стародавнього.
І за чого ми маємо звертатись до вас, да.
Тобто тут сервітут, військова адміністрація кошти і виконком виконання робіт.
Тут нема питань. Е, Єдине, що ми розуміємо, що всі роботи на території е, заповідника Чернігів Стародавній, враховуючи зону охоронну і все інше, вони мають здійснюватись виключно за погодженням, в тому числі, е, ну, з Черніговом Стародавнім, я думаю, що вони на це підуть, вони готові. От. І е, я вас прошу, як е, очільника однієї зі структур міської ради, теж просто в пропозиціях на, до бюджету міської ради це врахувати. Дмитро Володимирович, я думаю, е, це включить. Я собі записав, Ярослав.
Да, я прошу, щоб ви йому по вертикалі доручили.
Добре.
Е, Шановні колеги, дещо е, скажу, щоб ви орієнтувалися. Е, Ми з вами переходимо зараз до сесійного залу, де розпочнеться робота пленарного засідання. Е, В разі тривоги ми будемо орієнтуватися на В'ячеслава Анатолійовича. Е,
Я буду орієнтуватись на телефон.
Він буде орієнтуватись на телефон. І якщо ми будемо бачити, що небезпека явна, всі швидко покидаємо зал. І якщо ми бачимо, що наш район, але ми встигаємо з вами проголосувати, з розумінням поставимося до питань. Нам треба закрити останню сесію цього року. Шановні колеги, дякую за роботу. Зустрічаємося в пленарному залі. Осадчучка.